На Донеччині воїни полку «Азов» показали справжній клас, знищили групу російських окупантів, які намагались укріпитися в одному з прифронтових сіл Торецьк. Росіяни заїхали в населений пункт, щоб сховатися від дронів. Вони зупинились біля одного з будинків, вискочили з автівки і кинулись ховатись у приміщенні. Та азовці уже їх побачили. За кілька секунд по будинку, куди забігли росіяни, прилітає пряме влучання. Все навколо здіймається у повітря, уламки летять в різні боки. Але це ще не все. Наступною ціллю стала сама автівка, на якій вороги приїхали. Один удар, і вже палає купа металу. Далі почалась планомірна зачистка. Дрони коригують вогонь, удар за ударом накривають інші будівлі, де могли переховуватись окупанти. Це не просто перемога в бою, це демонстрація того, як працює сучасна армія, як діють ті, хто справді вміє воювати. Азов не дає ворогу жодного шансу. Цей бій знову показав росіян як звичайне штурмове м'ясо, а З С У як професіональних воїнів, яким немає рівних на полі бою. Українська міць говорить за себе. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.